Привіт, мої любі гусачки та гусині! Я рада вас вітати в новому відео гусака, тому що я так захворіла, мені так було важко взагалі встати з ліжка, і нарешті в мене з'явилися сили, щоб записати це відео, щоб доєднатися до челенджа Олени, який називається «Українська весна». Хто я така, щоб не доєднатися до нього, тому що я й сама дуже хочу більше читати українського, а тут така нагода, тому що завжди виходять якісь переклади, ти хапаєшся за них, довгоочікувані якісь книжки, і забуваючи те, що можна знайомитися із нашими новими авторами українськими, можливо, перечитувати класику, переосмислювати, але дуже і дуже хочеться не втрачати такої можливості і доєднатися. Тому сьогоднішнє відео саме приурочене цьому. Я нарешті, в мене з'явився такий, знаєте, запал вдягти сукню, вдягти гердан, який я <laughs> самостійно робила ще в тому році. Його сильно нікуди не вдягнеш, але тут такий привід, чому б і ні, тому що він такий трошечки важкий для мене, для моєї шиї, але все одно, знаєте, тренує, тренує <laughs> поставу. І що ж я хочу вам розказати? Я начитала 3 книжки, це такий золотий стандарт, скільки можна начитати як мінімум. Я зробила свій мінімум. Потім весною я ще планую читати українські, тому що 3 книжки це малувато, треба більше вже, якщо почала. І я хочу розпочати із Софії Андрухович і її «Катананхе». Як довго я йшла до цього прочитання, хоча б однієї книжки Софії Андрухович, я боялася із нею знайомитися. Я думала, що це знайомство буде для мене важким, так як я дивилася на Амадоку. І побоювалася цієї сімейної саги, а потім думаю, можна ж розпочати знайомство з дуже такої необ'ємної, зате дуже яскравої книги, в усіх сенсах яскравої, і її оформлення яскраве, і її зміст дуже і дуже цікавий. Про що для мене ця книжка? По-перше, я би хотіла виділити її феміністичність, тому що тут ми бачимо різні покоління і різні проблеми поколінь, наприклад, такі як проблема жіночого старіння і сприйняття себе трошечки старіючою, так, також проблема пубертатного віку і всіх витікаючих, як ми знаємо, що підлітки взагалі чудять і як вони себе поводять. А також ця книга, вона настільки красиво оформлена, вона починається з міту давньогрецького, вона ним закінчується.
Тут йде мова про повоєнні часи, але слово «війна» ніколи не вживається. Воно десь вигулькує, ти розумієш, що це Київ, Україна, хоча авторка своєю мовою відносить тебе у далекі далі, що іноді я ловила себе на думці, наче я читаю про Францію, про Париж, десь ось так от. Але потім ми розуміємо, що це двір, де стоять київські висотки, це двір, де живуть люди, які мають свої власні кризиси та проблеми, різні сім'ї, ті жіночки, які висаджують в цьому дворові київському клумби з різнобарвних квітів. Це там, де ти приходиш додому після роботи, там, де ти виходиш з дому і бачиш своїх сусідів. Тобто це той колорит, який знайомий кожному із нас. Це ті персонажі, з якими ми зустрічаємося кожного дня. Мені неймовірно сподобалося, як Софія Андрухович зіштовхує мене з питаннями якимись високими духовними, а потім вона повертає до питань буденних, до питань дуже таких, знаєте, звичайних, що ти будеш там їсти, що ти будеш робити, і до питань, хто ти в цьому взагалі світі, твоя якась тваринність, твоя сексуальність, твоя автентичність, і все це тут є. Мені сподобалось, наскільки весняна ця книга, вона дійсно дихає весною, вона названа на честь квітки, і насправді я уявляла її як цибулину багатошарову, яку треба знімати шар за шаром, щоби посягнути на її сутність. Тема тілесності і сексуальності, вона хоча і лежить подекуди на поверхні, але такою не є. Мені подобається, як тут наведений такий, знаєте, приклад із оленем. <laughs> Це було дуже і дуже неочікувано, несподівано і точно може шокувати читача. Тут є проблеми щодо сприйняття тебе іншими, що подумають інші. Я би сказала навіть, що іноді якийсь такий бразильський вайб мене спокушав, але чеки з передбаченнями із Сільпо та коробки Нової пошти одразу повертали мене до <laughs> Києва, до України в цілому, щоб я розуміла, де я знаходжуся територіально та географічно. Вона сповнена образами, які ти можеш малювати у уяві, вона сповнена тими дрібними проблемами, які нас будуть очікувати після війни, з якими ми будемо стикатися. Я думаю, що тут ще дуже все так красочно, тому що мені здається, що ми стикнемося з більшими підвалинами того несамовитого болю, якого тут не відображено так сильно багато. Так, я думаю, що я про цю книжечку трошечки розказала. Я хочу поставити їй 9 із 10 гусячих лапок, і дійсно для мене вона розкрилася. Якщо ви боїтеся познайомитися з Андрухович, як і я, не бійтеся, вона не кусається. Так, тут є якісь такі метафори, які можуть збентежити. <laughs> Та ви, я знаю, сильні, <laughs> ви все-все правильно зрозумієте. Тому запрошую вас насамперед познайомитися все-таки і не боятися цього відчуття. А наступна книжечка, її мені надіслав автор, чому я дуже і дуже тішуся за чесний відгук, щоб я прочитала і розказала, що я про неї думаю. А вже ж я не зволікаю, мені дуже приємна така увага, мені дуже приємно, що мені довірили свою книжку, я знаю, як це, тим паче це книжка, з якою дебютував автор. Це Віталій Живий, «Маятники, маршрутка Київ, Рівне, Київ». І я одразу, знаєте, полізла шукати, що таке маятник, тому що трошечки підзабула, і чомусь я натрапила все-таки на хибний шлях, тому що я розглядала оцю от колиску Ньютона і думала, що оці от маятники, які рівно віддаляються одне від одного, це будуть персонажі, це буде щось про те, скільки персонажів і які вони. Але тут все-таки більше маятник міграції, про те, що людина може жити в двох містах одночасно, кататися дуже багато на тій самій маршрутці, що це перетвориться в роки, в начитані книжки, скільки сторінок тих книжок, скільки пісень прослухано, скільки фільмів на DVD-дисках ми можемо подивитися за цей період часу, за 20 років, ну дуже і дуже багато, напевно, <laughs> вони ще й повторюються. Це, знаєте, такий світ, де ти чуєш отой от стукіт коліс маршрутки о асфальт, коли вона зупиняється, коли вона набирає швидкість, коли ти відчуваєш її якимось окремим організмом. Мене дуже спокушали, знаєте, такі роздуми про те, як вона, з чого вона сконструйована, чим мене трошечки відіслали чомусь до Воннегута. <laughs> Хоча, якщо б Воннегут писав про маршрутки, напевно, щось таке би подібне було би.
Я навіть собі місце обрала, тут є маршрутка в розрізі, <laughs> я собі обрала сьоме місце, де я би сиділа, бо якщо ви будете читати, також напишіть мені, яке ви місце заздалегідь собі обрали, який квиточок, де ви сіли. Біля вікна ви любите сидіти, там, де такі подвійні сидіння чи окремі. Дуже цікаво, насправді на дискусію провокує. Я багато їздила в маршрутках, але по місту. Такі от міжміські сполучення для мене це завжди жах. Останній раз, коли я їздила неймовірно довго, це було 20 годин в маршрутці, це було із мого там містечка з Австрії до Києва. І я так втомилася, я після тієї поїздки вже <laughs> трошечки не сильно люблю кататися в маршрутках, тому що в мене так боліли потім ноги, я не могла там їх нікуди їх висунути, розслабитися, тільки вдалося в потязі трошечки поспати, а так в маршрутці просто ти як сова сидів і <laughs> не міг нічого зробити. Ну, давайте все-таки про трошечки інше, тому що все про маршрутку та про маршрутку, ну, тому що тут це основна, знаєте, така героїня, <laughs> також можна її вважати і розглядати як одну із таких от персонажок, це маршрутку, яка є, яка присутня, яка чує всі ці розмови. Якщо ви дійсно їздили, то ви розумієте, з яким контингентом ви стикалися, ви розумієте, що іноді ти хочеш поговорити із кимось, знайти собі гідного співрозмовника в маршрутці, повірте, знайти його дуже і дуже важко. <laughs> Тим паче зараз всі обирають краще, наприклад, навіть в потязі я <laughs> іноді хотіла заговорити із кимось, але люди обирають краще подивитися фільм, чи зосередитися на своїх якихось задачах, чи погортати TikTok, тому відволікати людину якось і не хочеться. А живого спілкування іноді дуже і дуже не вистачає в цьому житті. В мене тут попутно з'являлися різні і різні примітки. Їх дуже багато і так, і тут дуже багато зносок, і мені було по тексту трошечки душно, і я не побоюсь цього слова сказати, що іноді я чогось не розуміла, іноді я хотіла читати ще більше в гуглі, <laughs> тому що мені треба були роз'яснення, я ці роз'яснення сама для себе шукала. Це трохи втомлювало, чесно. І скажу, що перша половина книжки для мене прийшла дуже вдало і краще, ніж друга. Ну, це мої відчуття цього тексту, тому що у всіх вони різні. У мене от перша половина, ну, у мене так завжди по життю, напевно, що от якась от першість цих сторінок, вона мене чарує. Потім я вже мучуюся з тим, що <laughs> залишилося з кінцівкою.
Скажу також, що тут згадано дуже багато фільмів. Основним таким фільмом це є «Престиж», скоріш за все. Але тут стільки фільмів, деякі з них я бачила, деякі ні. Але кінематографу тут багато. Тут багато цитувань цих фільмів, і от перейдемо до того, що мені саме не сподобалося, це коли людина говорить фільмами, коли вона говорить цитатами із фільмів, і коли це не один персонаж говорить, а декілька, то я в це не сильно вірю, тому що мені здається, що люди так не спілкуються. Мені сподобалось тепер про що? Про те, коли вони, знаєте, спілкуються, ці люди, і ти відчуваєш такий минулий вайб, <laughs> вайб минулого, коли десь було 15-20 років тому, тому що ти не можеш уявити, що ці розмови відбувалися десь от зараз за рогом. Вони дійсно вже на таку вагу часу відбулися. Всі ці розмови я читаю і розумію, що вони вже відбулися. Ось так от таке відчуття в мене. Також не можу не згадати, що тут є Кундера, тут є багато різних книжок і письменників, на яких я натикалася. Мені дуже приємно наткнутися на Кундеру, на цю таку невимушеність зустрічі, тому що головний персонаж у нас Віктор, він теж любить Кундеру. І для мене завжди важить, коли я його зустрічаю, тому що, можливо, хтось не читав і, прочитавши цю книгу, піде та прочитає Кундеру, ну, все можливо в цьому світі, і буде в нас ще більше любителів Кундери, а це не може не радувати. Ця книга дуже інтелектуальна сама по собі, тут немає жодного абзацу без якогось розумного слова і без того, що ти щось нове не дізнаєшся, можливо, в цьому і є задум, але для мого мозку це було трошечки іноді занадто, тому що я люблю іноді так прям розслабитися з книгою. Тут з книгою розслабитися не сильно вийде, скоріш, тому що ти будеш постійно концентруватися на якихось незнайомих фільмах або фразах і хочеш як розгадати, як якийсь шифр <laughs> цієї поїздки, цієї маршрутки, яку пропонує нам автор. Якщо говорити про жіночих персонажів, це моя біль, тому що тут є така Ірена, яка трошечки мене бісила, тому що я її не розуміла, я не розуміла, чому вона не може зробити якесь своє волевиявлення і якось, знаєте, сказати свою думку остаточну. Якось от немає в неї, для мене це не вистачило характеру цього такого жіночого. Зі сторони прям жінки іноді якісь діалоги було читати не зовсім приємно, тому що вони дуже сексуалізовані. І, ну, в цьому, можливо, і є така задума.
Я взагалі згадала всі ці книжки, які я раніше любила читати, це і Буковський, і Палагнюк, чим віє звідси. А ще чомусь мені згадався Нік Хорнбі, якого я читала. Чомусь от саме вайб Ніка Хорнбі не покидав мене усю цю книжку. Мова в цій книжці, в принципі, приємна, вона така от майстерна, те, що автор дебютував в такому зрілому більш віці, дуже навіть і добре, тому що тут відобразився якийсь його сталий досвід і його сталі думки, з якими приємно як дискутувати навіть в такий період часу, коли ти не можеш подискутувати з автором, але ти, читаючи це, можеш підтримувати якийсь діалог, і він продовжується, продовжується на кожній сторінці. Це дуже цікавий досвід насправді, тому що нічого схожого я ще не бачила в українській літературі, тому знаєте, це заявочка. Заявочка на щось нове, на щось свіже, на щось не таке, як було колись, але все це описує те, що було колись. <laughs> Взагалі, прообраз такої дороги, він не покидає мене, тому що завжди, коли ти уявляєш своє життя, ти уявляєш його десь спочатку і от до цих часів, і уявляєш його частіше за все як дорогу, і це нормально, це перша метафора, яка нам приходить, і тут вона дуже яскраво виражена, нею ніхто не тікає. Тут взагалі представлений світ якогось іншого гатунку, з яким я не часто зустрічаюся, тому мені було якось приємно. Мені приємно, що цей світ, він трошечки книжковий, що він музичний, що він такий інтелектуальний і що він український до того ж. Тобто так багато всього, і тобі приємно, тобі не хочеться, в принципі, сильно вигулькувати з нього, але коли починаються якісь розмови про тілесність, то, скоріш за все, тобі хочеться вийти, тому що, ну, трошечки буває неприємно. Я би не хотіла бути присутня при деяких розмовах, справді, мені вони здалися занадто, занадто. Також я не хочу говорити про кохання. Чому? Але ж тут це така одна із головних ліній. Тому що воно дуже спотворене, воно співзалежне, воно неадекватне подекуди. І тому, ну, не хочеться брати в приклад таке кохання, але оминати такі, знаєте, приклади із життя теж не можна, тому що вони є, вони існують, хтось їх проживає. І ну, цікаво було почитати взагалі, як воно буває, тому <laughs> що у всіх у нас дуже різні і різні досвіди. Що ж, я взагалі ставлю цій книзі 8 із 10 гусячих лапок, і я з задоволенням хотіла би почитати би ще цього автора. Я думаю, що у нього все вийде, і він зможе опублікувати ще одну книгу у Віхолі, чи де він сам цього захоче.
Я думаю, що все тут складається таким чином, щоб ми мали якесь продовження, можливо, не пряме прям цієї книжки, але якесь дотичне до цієї історії. Ще мені дуже сподобалася тут післямова про маршрутку, про трагедію, яка дійсно сталася. Це важливо було згадати. І це також надає якоїсь містичності цьому текстові. Також хотіла зазначити, що мені чомусь згадався фільм «Пункт призначення». <laughs> Коли я це читала, чомусь мені згадалася одна із частин «Пункту призначення». І наступна книжка, яку мені теж прислав автор, це Стас Гриненчук «Історія, про яку вам ніхто не розповість». Це теж дебютний такий текст автора, який знайомить нас із трошечки своїм селом, так, тому що він хоче прославити своє село. Дуже класна місія у наших авторів, я підтримую. Це неймовірно важливо – плекати українське, ширити українське. І мені подобалися дуже сильно і подобаються його вірші, його декламація, вони просто чудові. І автор мені отак от надіслав свою книжечку, свою дитину, <laughs> свій первісток так само. І так як це сам видав, то тут можуть зустрічатися дефіси там, де треба поставити тире, і також тут не сильно вирівняні краї, але я на це не сильно дивилася, я розумію, що таке видавати книжку самостійно, <laughs> це дуже важко. От, я хочу сказати, що ця книжка, вона більш підійде, скоріш за все, підліткам і тим, хто збирається визначатися зі своїм життям і не може, чи от стоїть на порозі такого вибору важкого, так, ким бути і з ким бути. Тому що тут головний персонаж, він вступає до вишу і знайомиться з новими людьми, він знайомиться з новою дівчиною, хоча в нього є своя, так, і образ цієї мертвої нареченої також тут присутня така химерність. Мені, чесно кажучи, ну, я таке вже не сильно можу читати, скоріш за все, тому що сюжети повторювальні, і десь то я це вже і читала, і бачила. Не вистачає якихось думок, окрім головних, які на поверхні. Можливо, слід додати якусь ще лінію, тому що лінія тільки одна від головного персонажа. І, а вже ж, зацикленість на стосунках я в літературі вже, не сприймаю як головну якусь лінію, тобто мені це не важить. От мені не важить, що між людьми відбувається, там може відбуватися як і хороше, так і погано, для мене це буде рівнозначно. Тобто це не головна проблема твору. Повинно бути ще щось, так, тут є мертва наречена і її історія, але вона також кохано-трагічна, вона також про це саме. Якщо говорити про плюси, <laughs> мені дуже подобається, що автори взагалі наважуються і хочуть видавати книжки, що в них є бажання, що в них є талант це робити. І мені сподобалося, що я згадала свої роки інститутські, коли ми теж могли десь там сидіти, <laughs> щось там пити, не сильно те, що нам можна пити, так, розмовляти, знайомитися, пізнавати себе, свою теж якусь таку сексуальність і свою привабливість, говорити з людьми із різних куточків України. І наскільки це було круто, наскільки це було класно, вже ж це повертає тебе в якесь таке минуле, в твою якусь таку, зовсім юність, <laughs> не молодість, юність. І це приємно, правда, це приємно. Тут, до речі, є плейлист. <laughs> Сучасні автори дуже балують. У Віталія також плейлист є, де ми можемо послухати <laughs> пісні. І тут так само теж є. Знаєте, я як людина муззалежна, музично залежна, дуже цьому тішуся. Це доповнює книжку. Дійсно, мені здається, що музика – це те, що може її доповнити, так само, як і мистецтво. Коли посилання є якісь на картини, я іноді дивлюся і прямо от захоплююся, тому що це цікаво, це як 3D, як наче ти читаєш в цьому часі цю книжку, і тебе нічого не може з неї вже дістати, тому що стільки багато зачіпок і стільки багато асоціацій тепер з нею. Я ставлю цій книжці 6 із 10, напевно, тому що я не зовсім цільова аудиторія цієї книжки, але я скажу, що вірші у Стаса, вони чудові. Я думаю, що він напише ще не одну книжку, і хай в нього буде на це натхнення, хай в нього буде на це сили. Я бажаю тільки цього. От така була в мене весна українська. Я її ще хочу продовжити прослуховуванням різних фільмів і надивленістю цих фільмів, так, тому що мені хочеться також українське кіно подивитися, мені хочеться українську музику послухати.
Мені хочеться ще прочитати українських книжок. Це запалює в тобі той вогник. Все-таки рідну культуру, рідну мову її важко замінити. Тобто, скільки би ти би не читав чогось іншого, коли ти читаєш українське, ти переключаєш цей тумблер, і в тебе навіть кут зору, він якось змінюється, ти наче тепер можеш роззирнутися і подивитися, що відбувається у тебе під носом практично. <laughs> Це дуже важливо іноді. Тому я дякую вам за перегляд цього відео. Доєднуйтеся також, тому що мені хочеться читати відгуки в інстаграмах про українські книжки, мені хочеться бачити відео, мені хочеться всього, всього, всього. От так от я одужала і вже одразу кинулася у цю бурхливу ріку <laughs> літератури українського гатунку. Дякую вам! Муа!